Понеділок, 19 серпня, друзі. Вже традиційно огляд, що є на продаж на нашому майданчику CarPark.ua. Вихідні дні пройшли. Тож побачимо, що ще є у нас, чим ми можемо вас порадувати. Тож, поїхали. Nissan Tiida на автоматі, сьомий рік, всі скло рідні, комплект зимової гуми додається. Скло, будь ласка, бачите, Nissan, все як треба. 5900 за отаку серебрясту красунечку. Це у нас хетчбек, сьомий рік. Ford Fusion із Сполучених Штатів, автоматична коробка, 14 рік, двигунчик 1,5 бензиновий, цінничок авто 9600, клімат, круїз, датчики, все як треба. Отакий біленький седан. Volkswagen Passat 13-го року, автомат, всі скло рідні, дуже гарної комплектації, клімат, круїз, підігріви і так далі. 10 600 за таке авто, 2,5, простенький атмосферний двигунчик. 10 600 Passat. Nissan Leaf 19-го року, суперової комплектації, багато чого цікавого можна на двох аркушах розписувати. Автівочка 19-го року. Бачите, там і клімат, круїз, безключовий і так далі. 16 тисяч за таке авто. Батареєчка, до речі, 40 кВт, 87% тримає, 240-250 мінімум пробігу є. Nissan Rogue 17 рік, автомат, повний привід. 2,5 бензиновий двигунчик, пробігу лише 90 тисяч у цієї автівочки. Підігрів передніх сидінь, клімат, круїз, все як треба. 15 500 за отакий от Нісанчик. Бачите, такий от темно-синього перламутрового кольору. Джип Compass. Автівочка 16-го року, коробочка автомат, повний привід, 2,4 бензиновий двигунчик, круїз, датчики світла, 11 тисяч за отаку автівочку. Kia Sportage 17-го року, 1,7 дизельочок, шестиступочка механічна, підігріви всіх сидінь керма, клімат, круїз і так далі. Гарна комплектація, біледовські такі от фари. Тож, кому цікаво, 17 300 за отаку от автівочку. Opel Frontera, повний привід, 2000 рік, 2,2 газ бензин. Отакий у нас пікапчик, 4800, тож приїжджайте, оглядайте. Nissan Juke 12 року, автомат, 2000, так, ага, 12, 1,6 бензиновий двигунчик, клімат, круїз, 9800 за такий Нісанчик.
Так, ну щоб я тут не пропустив. Hyundai Getz, тут бачите, такий от хетчбек, 1,4 бензинчик 2007 року, механічна коробочка, всі скло рідні, 4800. За такий от хетчбек. Chevrolet Aveo 7 року, 1,6 бензин, така шанхаєчка, знаєте, такий світленький салончик у неї. Автівочка ще додаток комплект зимової гуми має, будь ласка, це все 4300. Aveo 7 рік, 1,6, бензиновий двигунчик, ще й зимова гума. Mercedes A170, 2008 рік, всі скло рідні, 1,7 бензинчик, от, будь ласка, такий от хетчбек, ашечка. Бачите, всі скло. 4300, підігрів передніх сидінь, кондьорчик, все в автівочці є. Смартік 4-го року, автоматична коробка, скло всі рідні, от бачите, от смартовські. Ось вони. 3700 за такий смартик. Тож, хто шукає таке невеличке, зовсім невеличке авто для міста, будь ласка. А поруч у нас Матіз 9-го року, механічна коробка передач, 0,8 бензинчик. Отакий у нас апельсинчик за 2000 доларів. Hyundai Coupe, Tiburon 2002 року, 2-літровий газ бензин. Такий от на карбоні і дах, і капот. Будь ласка, такий у нас купешечка, це затонована вся. Цінничок 3600. Тібурончик за 3600. Шкода Фабія 16-го року, друзі, 1,4 дизельочок. Механічна коробка передач. Це у нас отакий от коротенька кепочка, хетчбек так ще, да? Це і цінничок є у нас, друзі, 7200. От, будь ласка, 7200. Шкода Октавія 12-го року в комплектації Лорін Клемент. Да, тут багато чого. Парктроніки, клімат, круїз, підігріви сидінь і так далі. Отака біленька краса за 10 500. От, будь ласка. Шкода Октавія 12 року, 6-ступочка, 1,8 бензиновий двигунчик. Ось такий красень універсал. Ford Focus 2007 року, 1,6 бензиновий двигун, круїз, кондьорчик, датчики світла. Такі, гляньте, прозорі оченяточка. Весь такий рівнесенький, в дуже доглянутому стані. 5300 за Фокус 7 року.
Будь ласка. Рено Меганчик, дизельочок 1,5, клімат, круїз, підігріви, до речі, передніх сидінь. Автівочка 15-го року. Бачите, каже, в рестайлі мордашечка у нього. І цінничок авто 9500. Вчора приходили тут підборщики, хлопчики, тицяли, тицяли, все в рідній фарбі, все як є. Тож за 9500 таке гарне авто. Бажаєте гібридне авто, будь ласка, Chevrolet Volt 12-го року, двозонний клімат, круїз, датчики світла, дощу, ще багато чого гарного. А, ще й підігріви сидінь, друзі. 10 500 за отакий от гібридик. Chevrolet Volt 12-го року. Ford Focus Сполучених Штатів 14 року, 2-літровий бензинчик, датчик світла, кондьор. Отакий от хетчбек, червоний, кольору Ferrari. Будь ласка, за авто 8 тисяч. Тож, хто шукає собі автівочку з автоматом, будь ласка, 2-літровий бензин за 8 тисяч. Так, тут у нас повинен бути ось на цьому місці Ford Focus хетчбек з газом п'ятого покоління. Сьогодні менеджер на ньому поїхав оформити документи там свої по справах. Тож автівочка є, приїжджайте, вона буде без питань. Ford Focus, сьомий рік, весь в рідній фарбі, всі скло рідні, ще й з газом, друзі. Тож обирайте. Opel Zafira, семимісна, вся в рідній фарбі, 1,8 бензинчик, клімат, круїз. Ось такий мінівен чекає вас на майданчику CarPark.ua за 5900. От, будь ласка. Renault Grand Scenic. Випуск 11 місяць 2007 року. Ну, майже 2008, як вже вказали хлопці. Всі скло рідні, до речі, датчик дощу і світла. Автівочка має газову установочку четвертого покоління, все працює. 5900. Гранд п'ятимісний. Тобто ми маємо здоровезний такий гарний багажний відсік, щоб ви могли багато чого наскладати. Ще одна автівочка у нас така, ось, бачите, семимісна. Це Mazda п'ятерочка 2007 року. Всі скло рідні. Клімат, там клімат холодить, скло також всі рідні. Бачите, Mazda. Цінничок авто 5500. Вона така от затонована, на чорних таких дисках. Така от модна машинка. От, будь ласка, приїжджайте, дивіться, обирайте, хто шукає собі саме семимісне авто.
Renault Scenic 2007 року, також скло всі рідні. 1,6 бензиновий двигунчик в дуже охайному стані. Будь ласка, бачите, скло рідні, от цінничок вам 5900. Вон датчик дощу, світла, кондюрчик, все працює. 5900 за Сценік 2007 року. Renault Scenic третього покоління, 12 рік вже. Тут автоматична коробка передач. Така, бачите, в рестайлі мордашечка у нього симпатична. Датчик дощу, світла, клімат, все, як зазвичай потрібно для сценіків. 8 тисяч за Renault Scenic 12 року з автоматичною коробкою передач. Тож, друзі, приїжджайте, будь ласка, він чекає у вас. Renault Megane 10-го року, весь у рідній фарбі, скло всі рідні, клімат, круїз і так далі. Це у нас варіант хетчбеки, потужне, швиденьке, гарне таке авто. Тож, кому не потрібні такі універсали для ночі, будь ласка, от. Є варіант і хетчбек. Той самий всіми полюбляємо 1,5 дизельочок, який на всіх Renault стоїть. Зараз покажу, бачите, скло всі рідні. Вон, зараз, щоб світло вам було, Renault. 6700 за отакий меганчик 10-го року, весь в рідній, як кажуть. Ну і наша сімерочка, як завжди, заканчує наш обзорчик. 96-го року, 1,5 газ бензин, 1200. Ну, от така от автівочка. Як завжди, друзі, нагадую, що всі оці авто ви можете придбати також і в кредит. Співпрацюємо ми з банком OTP. Від вас лише на Viber або Telegram ваш номер телефона, ім'я, яке авто ви хочете придбати у кредит. І далі вже менеджер банку з вами зв'язується і розказує всі умови по дальнішому співпраці з ним і покупки авто. Ми працюємо щодня з 9 до 18. Тож телефонуйте, приїжджайте, обирайте та купуйте.